Господи Ісусе Христе, якого називають князем миру, що сам є нашим миром та примиренням, що так часто казав: «Мир вам, дай нам мир». Зроби всіх чоловіків та жінок свідками правди, справедливості та братерської любові. Викинь з їхніх сердець усе, що може загрожувати миру. Просвіти наших правителів, щоб вони гарантували і захищали великий дар миру. Нехай усі народи землі стануть братами і сестрами. Нехай над нами усіма завжди розквітає і панує жаданий мир. Амінь.